Небагато буде слів для того, щоб це можна було показувати в ефірі, а і це передавали взагалом хлопці, які стикалися з цими мінами. Але це знову повернення до е, того, як керується держава. Це зона відповідальності президента як верховного командувача, це зона відповідальності Ставки, це його міністри, тому що це не українські міністри, це міністри Зеленського, які він попризначав на позиції. Це керівництво Укроборонпрому, яких він попризначав на позиції. Я хотів би нагадати, що ці міни в нас з'явилися не з якихось радянських часів, лежали на якомусь складі, там було неналежне зберігання, пороха відсиріли, тому вони сьогодні не літають. Ні, це свіжі українські міни, які були виготовлені на майже третій рік війни. Ще трошки, і ми будемо в лапках відзначати, скорбити щодо третього року повномасштабного вторгнення і десятий рік війни. Але давайте ну, візьмемо повномасштабку лише. Так от, повертаючись до вашого запитання, хтось за це поніс відповідальність? Хтось був знятий з посади? Хтось сказав, що да, це наш прорахунок. Ні. Потім виступають ще представники монобільшості, кажуть, взагалі солдати не вміли права розповідати про те, що такі міни поприїжджали. Якщо вони не, вмі... не, не мали права розповідати, то візьміть і поміняйте їх. Самі станьте на їх місце. І після цього, коли щось не полетить ворога, а прилетить вам ответка, ми з вами поговоримо, якщо буде з ким говорити. Але вони не поспішають виконати ту пропозицію, яку я тільки що озвучив.